It's amazing! Oh, Vibe Festival! Йоу, ми приїхали на Epolets! Ну, не тільки, ну, на Epolets, вообще. Йдем. Так, ми приїхали на Атлас. Саша Буль, погнали!
Тримають економічний фронт.
Якби, звісно, тут ще дерево був, було просто чудово.
Гладко, поки пес патрон тримає район. Ми з пацанами тримаємо посадку.
Це я пам'ятаю на файному місці. Я нила, ну йдем, ну йдем.
І от я йду по курній дорозі. Праворульний корч знов затроїв. Та у житті не завжди все йде гладко. Хоч доки пес патрон тримає район. Ми з пацанами тримаємо посадку. Ми з пацанами тримаємо посадку.
Мені його шкода, чого так мало людей?
В економічні сили нас не запросили. Кому донати?
Прикольно.
Довга куляста дорога править лаштунком туман.
Суші шаурма. Можеш з'їсти оце подліву оцю? Фу. Як це слухати? Воно ж мозги тобі вириває. Капець.
Доброго вечора, Львів!
Вау!
Йдемо знайдемо Epolets сцену. Ми ж не можемо знайти сцену з Epolets.
Аврора Stage, тут буде виступати Epolets, то от поговори.
А, да. Тут, коротше, зараз буде. Ну, не зараз, Epolets буде виступати, йдемо. Чому в хаті Epolets?
Ну, слухайте, ви приїхали в ідеальний час для України, я вам скажу. Якщо б минулого тижня відбувався Atlas united, то тут було 38-40 на вулиці, враховуючи Фінляндію.
Боже. О, Аврора, от туди нам. А я хотіла на вулиці, щоб був Epolets.
Слухайте,
Це ж такий вайб фестивальний.
ну я вам скажу, що аклімат і гарного концерту, і взагалі гарної події.
Ой, як тут гарно! Ой, це треба зняти і дівчаткам, і мені.
Спасибі. А в нас є продовження. У нас є. Сергій допоможе.
Oh my God!
Так, а в кого ще немає наліпки Аврора і хто тут залишився до кінця?
Я ще таку Аврору велику не бачила! Просто.
А ви знаєте, що таке Аврора?
О, ви каже, знаєте, що таке?
Знаєте, що таке Аврора?
Звісно, знаємо, що таке Аврора.
Найкращий магазин у світі. Слухайте, ну прекрасно.
Да.
Я думаю, що вам мають зробити знижку в мультимаркеті Аврора.
Дивіться, отам буде Epolets виступати, да?
Тримайте.
А, в смысле, що це ще невеликий магазин?
У вас немає, так? Чекс. Так.
Щось я думала, що він побольше, да?
Так, бо я бачу. А я вам одразу два вкину.
Що це за фігня?
Є.
Тут ще якась не Аврора.
Так, прошу.
Ой, в Аврорі пончики в Аврорі.
Слухайте, ну це найвідданіша аудиторія, я до вас працюю, дякую, спасибі вам за свою підтримку.
Тобі щось треба?
Ви знаєте взагалі програму Аврора Stage, що тут буде відбуватися?
Тобі щось треба? Мені так.
Хто тут буде виступати? Наступний у нас курс валют, далі у нас Epolets, далі
Давайте схаваємо круасанчик.
нотатка. Це просто з табличкою прям.
Вот чорт.
А, це скрін, роздрукований скрін. Вау, слухайте, клас. Круто, враховуй, а з телефоном, ні?
Ити, поп-іт, поп-ити.
Слухайте, це логічно, так, роздрукувати фізично.
Ви що, це поп-ити? Помалу там люди.
Я так само і прослужив, ну і служив. Це таке, це не супер важливо, але ми намагалися довести своєму керівництву, що треба синхронізуватися трошечки, цифровізуватися потрібно.
Як вам таке?
Але ми малювали мапу. І він скаже, ні, малюйте мапу, мапу це майбутнє. І от, будь ласка, ви фестиваль України, і він вдячний вам, вдячний Атласу, вдячний своєму вищому командуванню за те, що я сьогодні можу бути в цивільній формі, тут з вами, займатися тим, що я люблю займатися, в тому числі.
<laughs> Я знайшла собі панаму. Я таку хочу. Давай візьмемо. Я хочу таку. Зараз я гляну, скільки вона коштує. Мені нравится. А тимчасова перерва, алло.
У нас тилова частина, частина забезпечення логічної, логістики, медичні сили і інші, вони займаються своєю справою і стримують ворога.
Я зараз, я знаю, дивіться. Я зараз отак на касі, я схитрю.
І сьогодні, окрім того, щоб трошечки,
Так, а я хочу таку панаму.
ну, по-чесному побути, але тримати фестивального духу, ми маємо з вами пам'ятати, що ми допомагаємо Збройним силам України, і без них це ніяк не відбулося.
Дивись, буде новий імідж. Без кепки вже, а з панамою.
Сьогодні і завтра, і післязавтра на меті ми ставимо зібрати 100 мільйонів гривень.
Просто там всі такі на вулиці з панамками ходять, я теж хочу.
Але враховуючи наші реалії, взагалі, що ми зараз живемо під час повномасштабного вторгнення, повітря.
Чого на сцені не стоять барабани? Вообще, це сама скучна, наверное, сцена, крім Epolets. Тому що, ну, буду ошу, йдемо звідси. Я думаю, що тут можна купити щось, але не знаю, йдемо глянемо. Бо тут, типа,
Увага! Водії автомобілів Volkswagen.
п'ятниця! <laughs> Четвер, я спеціально. Диви, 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 який самокейт. Чисто один їде, два біжуть ззаду. Так. Мені вже так цікаво, як вони виглядають, бо я вже їх всіх забула ще. Чекаю дерева, ну, якого тут не буде. Але дуже б, звісно, хотілося. Ну ладно. Ой, Боже. Я вам щось розказую для влога просто. Розумієте? Така музика грає. Там, там, там. А я ще вам щось розказую, щоб цей от, ну, щоб вам контенту не знімати. Щось буде тато монтувати там. Дам, дам.
Атлас Вікенд. Не такий, як був до війни. Я й не був, але багато всяких іноземних артистів.
Я не можу знайти наушники для поднятия настроения.
Що ти шукаєш?
Я собі зараз древо просто в наушниках включу. Матирующі салфетки. Не приліпай, нема в мене жиру чи що це виділяється. У тебе є жир? Давай провіримо. На. Походу, мої наушники в машині. Я на це дуже сподіваюся, що вони тут, звісно. А, тут знайшла! Прикинь. Ж лелеку лишу. Життя розпусне.
О, з'єднано. Хвилі та моя сім'я. Час безсоння та голода.
Йдемо на структуру
Лаючи про всю печаль, всі ми дуже любим і не лиш одна ми. Ой, життя розпусне. Однеси мене туди, де хвилі та моя сім'я.
І ногою тако.
Можна, будь ласка, зустріти Пашу? Будь ласка. Будь ласка, можна зустріти Пашу? Какой-то діджей там. О, скільки людей. О! Нам потрібно ближче підійти.
Твій аромат в тумані, як небо, збираюсь і знов розпадаюсь в Монако. Той спокій, що був, не скінчився, та в ній нема сенсу, допоки нестерпно. Засинаю в самотині, потопаючи у тіні.
Да.
Лишись вітер в пітьмі, я без вороття забуваюсь мій.
Але тут голос краще, ніж на файному, правнеї.
Лишись, я згорю дотла задля твоєї втіхи.
Чи не купи мені воду, я буду обливатись. Отак, не повністю отак, а отак через пальці так. Буде такий дощ. Ідемо.
Ту-ту-ру-ру-ту-ту. Ту-ту-ру-ру-ту-ту. Ну зустрічайте тоді голосніше! Гурт Атлас!
Epolets, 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 epolets. Своїх кумирів ця культура хвора, тому не гріх спалити їх. Дітей привчали мовчати, нав'язували брехню. І вічну дружбу і брата жити в шеренгу одну. І кожен день їх минуле, ці звички тягнуть назад. Трішки, що серце запали, пісні в плейлистах. Коли свої кумирів, ця культура хвора, тому не гріх спалити їх, спали кони, щоб зупинити. Ми у фрік-шоу! Віка! Віка! Обійми мене міцніше, посміхнися, поки не скажу. Я не хочу грати ролі, я не хочу бути фрік-шоу. Ми приречені, давай гучніше. Чи то фрік-шоу? Ритми йдуть крізь тіло, звучиш. Полонять звуки всі світло грає, прямо кричиш. Чути голос мій, їх не відчуваєш, летиш. Здається, ніби сон знову підриваєшся ти. Відчувши потягом, все те, що чекав, все те, що мав. Стрибай! Ритми йдуть крізь тіло, звучиш. Полонять звуки всі. Атлас! Відчувши потяг! Ау!
Палай, палай, застилай небо край, тільки золою залишайся на землі. Дякую вам! До нових зустрічей!
З підписами. 1800, 1800, 1900, 1900 гривень, 2000.
Це просто Apple, ну, я так кричала і зривала собі голос, прикиньте. Я просто така іду так. Ну от, оце. І оце все. Як вам? Де то якийсь кусочок? О, мені взяв цей познімав. Я вийшла, я собі купила панаму в Аврорі. Ну.
Віддай йому мою сорочку. Після всього, через що пройшла.
Кінець. Що я можу сказати?
Давайте розділимося. Дівчата співають «День це ти, ніч то я», а хлопці солові продовжують, окей?
На добраніч.
Дівчата, ви. І. День.
Всім до побачення, всім дякую за перегляд, якщо це вийде. Макс Древо, привіт.
Добрий ранок.
Що? Ютуб вже все, вже зразу так? Як знову, як пельмені, такий запухший.
Ми в Луцьку, але ми ще кудись їдемо.
Ну да.
5:30 ранку, 5:26, якщо бути вже точно. Їдемо в Київ. Солі, як ти виспалась?
Угу. Конечно, виспалась, то що. Якби мене хтось так в школу збили, я б йому так от показала і все. Серйозно, в Київ зразу встала. Побачиш, люди чемоданом теж зібрали. Я ну, теж блаблакари ждуть.
Напевно. Зараз заберемо ще двох людей і їдемо у Київ. Сьогодні Атлас.